Всім привіт! З вами знову Сергій та...
Лія.
І на цих вихідних ми з дружиною мали можливість відвідати конференцію округу і чути багато натхненних послань. І ми хочемо поділитися з вами однією думкою, яка привернула нашу увагу. І для того, щоб краще її зрозуміти, ми почнемо з вірша в третьому розділі Мосії.
Це дев'ятнадцятий вірш. Бо тілесна людина є ворогом для Бога і була від падіння Адама, і буде навіки вічні, доки вона не піддасться натхненню Духа Святого, і не скине з себе оболонку тілесної людини, і не стане святою через спокуту Христа Господа, і не стане як дитина, смиренною, лагідною, покірною, терпеливою, сповненою любові, бажаючи підкорятися усьому, що Господь вважає за належне заподіяти їй, саме як дитина підкоряється своєму батькові.
Дякую, що зачитала цей вірш, золотко. І отут дуже так детально розписано, що якою людина має стати через спокуту Ісуса Христа. Смиренною, лагідною, покірною, терпеливою і так далі. Проте хотілося б зрозуміти, якою є оця от тілесна людина. Сказано, що вона є ворогом для Бога, але все ж таки, як ця тілесна людина проявляється в нашому житті, через які емоції або почуття.
Ну, навіть через дії. Наприклад, ми можемо взяти антоніми <laughs> із того, що вже було сказано, да, що коли ми не є смиренними, коли ми не слухаємо і не, і не робимо так, як запрошує нас робити Небесний Батько, коли ми нетерплячі, роздратовуємося дуже легко, не контролюємо свої а, дії, почуття, завдаючи таким чином біль та занепокоєння для інших людей. Да, коли а, ми іноді а, лінимося навіть, ми можемо бути такою людиною, коли ми не дбаємо не тільки про своє фізичне тіло, а ще й про духовне тіло, тому що вони обидва <laughs> потребують як фізичної їжі, так і духовної їжі.
Угу.
І якщо ми не їмо фізи- фізично і духовно, то ми шкодимо або одному, або іншому. От, коли ми проявляємо нелюбов, гнів, або навіть коли ми проявляємо байдужість, ми також, по суті, показуємо Господові, що ми не плануємо <laughs> робити або дбати про тих, хто навколо нас, навіть дбати про себе теж.
Дякую.
І
Дякую за таку детальну відповідь.
та, і є, і є дуже багато інших речей, котрі, як там писав один із пророків, є так багато речей, котрі можна не робити, що краще сфокусуватися на тому, що краще було б робити.
<laughs> Так, так, звісно.
Щоб доповнити твою відповідь, один із проявів тілесної людини, яку згадав промовець на, на конференції округу, це була невпевненість або страх.
Угу.
Цей промовець, він привів декілька випадків зі свого особистого життя, де Господь покликав його робити щось, а він був невпевнений і боявся, що він недостатньо обдарований, недостатньо талановитий, недостатньо здібний, взагалі є кращі люди, які з цим впораються, чому б Господу не покликати їх.
О, так.
І оце як приклад цієї тілесної людини. На противагу підходу тілесної людини, людина, яка слідує за Ісусом Христом, може обрати інший принцип. Принцип, який ми бачили на прикладі Нефія, а також багатьох інших пророків і людей, про яких записано як в Біблії, так і в Книзі Мормона.
Мені здається, що Нефій є дуже гарним прикладом і дуже зрозумілим прикладом того, як можна бути тою людиною, котру Господь покликає і чого, ну, очікує в діях. Як, наприклад, ми можемо читати ще в першій книзі Нефія у сімнадцятому розділі, коли Господь покликав і закликав Нефія побудувати корабель. І що саме відбулося? Це сімнадцятий розділ, восьмий-дев'ятий вірш. «І сталося, що Господь заговорив до мене, кажучи, ти побудуєш корабель у той спосіб, який я тобі вкажу, щоб міг я перевести твою родину через води. І я сказав, Господи, куди мені піти, щоб знайти руду для виплавлення, щоб зробити інструменти і побудувати корабель у той спосіб, який ти показав мені».
Так, це доволі цікава відповідь Нефія, тому що, знову ж таки, відповідь тілесної людини в цьому моменті була би доволі нам зрозуміла. Це було б щось на кшталт...
Але я не вмію. <laughs>
Так, Боже, я цього не вмію, я ніколи не будував не, не те, що корабель, навіть просто човен. Я не моряк, я не виходив в море, <laughs> я не знаю, як вести цей корабель, навіть якщо побудую його. Але Нефій відповідає, як мені найкраще втілити те, що ти говориш. По суті, він каже, з чого, ну, дай мені пораду, як мені почати, щоб у мене були інструменти для, роз-, для того, щоб розпочати цю велику справу, яку ти дав мені.
Я навіть сказала би, що він не попросив поради, а він чітко сказав мені, бо він розумів, щоб щось побудувати, треба інструменти. І він сказав Господові, де мені їх, ну, як мені їх зробити? Скажи мені, куди піти.
Угу. Так, і він не каже, е, дай мені інструменти. Він каже, куди мені піти, щоб знайти руду, щоб я міг зробити собі інструменти.
Угу.
Бо він знає, як робити інструменти, отже, йому не потрібно, щоб інструменти магічним чином з'явилися перед ним. Йому лише потрібна порада, щоб знайти правильне місце для матеріалів.
Так.
І це насправді показує, що Нефій продовжує притримуватись того самого принципу, який можна побачити на початку Книги Мормона у третьому розділі першого Нефія.
Сьомий вірш. І сталося, що я, Нефій, сказав моєму батькові: я піду і зроблю те, що Господь наказав, бо я знаю, що Господь не дає заповідей дітям людським, без того, щоб не приготувати шлях для них, аби вони могли виконати те, що він наказав їм.
Дякую. Цей вірш насправді показує обіцяння, яке кожен з нас може отримати від Господа. Що якщо Господь щось вимагає від нас, чи то дотримання заповідей, які ми знаємо і про які ми вивчаємо на недільній школі, чи то якесь конкретне завдання в нашому житті, яке Господь дає нам через особисте откровення, піти послужити комусь, кого ми знаємо, щось принести, десь допомогти, зробити якусь складну справу, яка нам здається складною. Але ми знаємо, що завдяки цьому віршу, що якщо Господь вимагає від нас цього або просить нас зробити це, то це значить, що шлях уже приготовлений.
Угу. Він розуміє, і він підготував те, як ми зможемо це зробити, навіть якщо ми не знаємо і не бачимо, як це зробити самостійно. В моєму особистому житті дуже багато є, і, мені здається, буде моментів, коли Господь буде казати мені, щоб я щось робила, коли я це, цього ще не вмію, <laughs> або ще, ну, таким не займалася. І цей вірш, якщо чесно, у ма-, ну, у нас о, в сім'ї висів завжди біля дзеркала, і кожного разу, коли ми могли збиратися кудись піти і дивилися в дзеркало, ми також бачили цей вірш, котрий нагадував нам про ці речі. Але він дуже став мені в пригоді під час моєї місії, і після того, коли я обирала якісь речі, або обирала, що я планую робити в своєму житті, але потім я отримувала відповідь від Господа, що ну ні, давай зробимо інакше. І я розуміла, що ну, <laughs> якщо так Господь каже, то добре. І одна з таких речей була тим, що я повернулася з місії, і я намагалась знайти собі роботу, я навіть пішла у модельне агентство, я думала займатися цим якось професійно. Проте я пройшла це модельне агентство, я там навчилася дуже багатьом е, речам і закінчила і мала навіть е, контракт, щоб далі щось робити в, в цьому напрямку. Але я отримала відповідь від Господа, що ну ні, це не той план, котрий в нього є для мене. І я повернулася <laughs> працювати до кол-центру, де не так багато чого мені пропонували. От, але цього було достатньо, допоки я дочекалася до того моменту, щоб мені запропонували кращу роботу з кращою зарплатнею і кращим як фізичним, так і духовним розвитком. Ця робота стала для мене дійсно благословенням і відповіддю на те, що Господь дійсно підготував для мене щось, що я просто навіть і не знала, що існує на той момент. І мені прийшлось чекати довго. Я чекала десь більше півроку.
Угу.
Господь давав мені можливості навчатися, щоб я все ж таки підготувалася к тому, що він для мене підготував.
Угу.
Є дуже багато інших при- прикладів з мого особистого життя і в плані служіння іншим людей, і в плані покликань. Я знаю, що дуже складно іноді погоджуватися на ті або інші покликання, бо здається, що ну, ти нічого не знаєш, <laughs> як спілкуватися з людьми, або як служити їм най- найкращим чином, або як навчати навіть їх. Але коли ми довіряємо Господові і розуміємо, що ми це робимо разом з Ним, а не самі по собі, то стає трішки проще боротися з цією тілесною людиною, котра каже мені особисто, ну, ти не вмієш, ти молода, ти ще дурна, що ти там зможеш якось допомогти. Проте Дух все ж таки підказує і завжди направляє нас а, задля того, щоб ми могли робити щось нове таким чином, яким ми навіть не очікували.
Угу. Дякую тобі за цей приклад. І він насправді, от той момент, що ти згадала про те, що тобі довелось чекати, щоб Господь тебе направив на той шлях, який він підготував для тебе, це насправді показує, що нам треба бути терпеливими, як ми й читали в вірші з третього розділу Мосії, що людина, яка слідує за Ісусом Христом, вона має бути терплячою.
Угу. О, це точно.
І так, ми можемо отримати відповідь від Бога, що ні, туди не йди, але це не означає, що ми одразу отримаємо скерування, куди краще треба йти.
<laughs>
Нам, можливо, доведеться запастись терпінням, чекати і активно чекати, тобто шукати щось і розбиратись.
Так.
І я насправді теж хотів поділитися маленьким досвідом, маленькою історією, яка показує, як Господь, ну, для мене показала, як Господь готує шлях для виконання тої роботи, яку Він дає нам. Це було, ну, хотів сказати, декілька років тому, але вже багацько років тому. <laughs> Була новорічна ніч, тридцять перше грудня, десята вечора. Я збирався просто залишатись вдома, святкувати її зі своїми батьками, але я отримав дзвінок від одного з братів з церкви, що він захворів і він просить благословення. І я тоді подзвонив президенту філії, запитав, чи можу я поїхати, тому що зараз, ну, важко знайти когось іще. Він сказав, що так, будь ласка, їдь, але я турбувався, що, ну, як буде транспорт, тому що це вже пізно і новорічна ніч, і чи встигну я повернутися додому якраз перед опівніччю, щоб відсвяткувати перехід Нового року з батьками.
Проте те, що я побачив, це те, що Господь дійсно підготував шлях ще до того, як я погодився поїхати і послужити цьому брату. Тому що як тільки я підійшов до зупинки, одразу був потрібний автобус. Я приїхав туди, я знав, що є проблеми з вхідними дверима в під'їзд, тобто потрібно буде чекати, щоб хтось спустився, відкрив їх мені зсередини. Двері вже були відчинені і чекали на мене. <laughs> Я дуже швидко зміг піднятися на потрібний поверх, дати благословення, поспілкуватись з братом, побути трошки з ним. І потім я вирушив назад, і знову, як тільки я підійшов на зупинку, приїхав автобус, я повернувся додому приблизно об одинадцятій. Хоча треба було їхати в інший район міста, і я думав, що це займе дуже багато часу, і якщо я повернусь, то повернусь уже прям дуже впритик, якщо пощастить. Але Господь таким простим способом показав, що якщо ми беремося служити і виконувати те, що Він від нас просить, то все буде нам на користь допомагати. От така наша думка сьогодні про те, що якщо ми обираємо боротись <laughs> проти тілесної людини, то Господь нам прокладе шлях, так як ми бачимо це на прикладі Нефія, так як ми бачимо це на прикладі наших ситуацій в нашому житті.
Так. Він допоможе нам навчитися контролювати цю тілесну людину, і все ж таки, щоб наша духовна людина брала верх і робила те, що необхідно задля блага нашого та тих, хто поряд з нами.
Так, і наше запрошення для вас – це а, набратися сміливості, <laughs> перебороти тілесну людину і поділитися в коментарях вашими думками стосовно того, про що ми говорили сьогодні, або, можливо, прикладом з вашого життя, коли Господь допоміг вам здолати невпевненість, страх або злість і допоміг вам подолати цю тілесну людину. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що були з нами.
Па-па!